Ми пішли підтримувати Ігоря Мосійчука. Будь ласка, я запрошую.
Лідер радикалів запросив журналістів на судове засідання. У результаті телекамери потрапили на шоу. Не чекаючи суддів, Олег Ляшко вирішив у прокурорів випитати, за що його однопартієць потрапив за ґрати.
Іди звідси обережно. Ви за що його в тюрмі тримаєте? Ви за що в тюрмі його тримаєте, подонки? Не трогай його. Пішли нахер. Сволочі, подонки. В тюрмі сидітимеш, сволоч. Не трогайте міліцію, не трогайте його. Провокація, я тобі дам провокація. Гнида.
Без рук і не так емоційно, як його політичний лідер, заарештований Ігор Мосійчук пояснює журналістам, справу проти нього фабрикують. Відеодокази, котрі генпрокурор демонстрував у парламенті і на яких депутат бере хабара за свою політичну діяльність, за словами Мосійчука, змонтовані. Навіть апеляційну скаргу, яку нині планує розглядати суд, теж сфальшували, бо він її не писав.
Я її в очі не бачив, її не бачили в очі мої захисники. Я вважаю це провокацією. Або якщо навіть хтось з добрих міркувань і подав цю апеляцію, то як міг суд брати її до розгляду?
Зрештою, у залі озвався адвокат, котрий подав апеляційну скаргу.
Людина, яка подала апеляцію. Скажіть, я вас просив подавати апеляцію?
Мені зателефонував помічник Ігор Володимирович.
Хто? Прізвище?
Олександр із комітету.
Який? Який Олександр? У мене нема помічника Олександра.
Олександр.
Цю ж історію повідали колегії суддів і прокурорам. Тепер суд чекатиме скаргу вже безпосередньо від самого Мосійчука та адвокатів, котрих він особисто уповноважив представляти його інтереси.
Колегія суддів приходить до висновку про те, що апеляційна скарга повинна бути повернута, оскільки подана особа, яка не має права подавати апеляційну скаргу.
Ми підтримуємо в тій частині, що перенести судове засідання, однак вже час та дату призначення хай суд на власний розсуд визначить.
Суд визначив повернутися до справи другого жовтня. До того часу Ігор Мосійчук перебуватиме у слідчому ізоляторі Ес Бе У. Радикал обіцяє не припиняти розпочате десять днів тому голодування, аж доки не зустрінеться особисто з генпрокурором. Хоче з рук Віктора Шокіна отримати докази, на підставі яких проти нього порушили кримінальну справу. Ірина Герасимова, Іван Довганик, П'ятий канал.